Свята у безпеці. На період великодніх вихідних місцеві правоохоронці переходять в посилений режим роботи. Зокрема, найближчими днями правопорядок на Прикарпатті охоронятимуть майже вісім сотень працівників міліції. Одночасно працюватимуть і оперативні штаби в обласному управлінні Ем Ве Ес та райвідділах.
В цей час ми збільшимо кількість патрульних нарядів, а також будуть посилені слідчо-оперативні групи для того, щоб можна було оперативно реагувати на повідомлення громадян. Міліція міста Івано-Франківська буде працювати за посиленим варіантом несення служби, тому що вже зараз проводяться заходи профілактичного, упереджувального характеру для того, щоб в цей час не допустити крадіжок з квартир.
Окрім того, на поливаний понеділок правоохоронці патрулюватимуть і біля місцевих фонтанів, контролюватимуть надмірні веселощі так званих поливальників. За хуліганство порушників каратимуть штрафами. Водночас правоохоронці наголошують, якщо для мешканців святкові вихідні відпочинок, то для квартирних злодіїв навпаки гаряча пора. Відтак міліція застерігає, про власну безпеку варто подбати заздалегідь. Усі вікна та двері в помешканнях ретельно зачинити та попросити сусідів наглянути за квартирою на час відсутності.